Всім привіт! Вітаю вас на каналі CarCheck. Хто вже довший час слідкує за каналом, знає, що ми любимо знімати актуальні тест-драйви. Тому в час, коли виключають у всіх світло, ми знімаємо другий підряд огляд на електроавтомобіль. Kia Niro на огляді. Саме Kia Niro випускається з 2016 року. З часом з'явилася гібридна та плагін-гібридна версія автомобіля, а у 2019 році вийшов повністю електричний варіант автомобіля. У 2020 році відбувся рестайлінг. Наш автомобіль 2020 року, відповідно, він рестайлінговий. Ми вам розкажемо, чим відрізняється рестайл від дорестайла, а також розберемося, чи автомобіль настільки однаковий з Hyundai Kona, з яким його постійно порівнюють. З рестайлом автомобіль ззовні отримав небагато змін. Єдине, що змінилося, це тільки дизайн задніх ліхтарів. В салоні ж автомобіль отримав оновлений екран системи мультимедіа та була змінена оця вставка на панелі. Дефлектори були тут по бокам, переїхали в нас ось сюди вниз. Цей автомобіль ми привезли з Європи для нашого замовника. Це 2020 рік випуску, як я вже сказав, 82 тисячі кілометрів чесного підтвердженого пробігу. Автомобіль без підкрасів та в максимальній комплектації. Вартість такого автомобіля орієнтовно 20 тисяч доларів. Кого будуть цікавити автомобілі з Європи, ви можете звертатись до нас в компанію, ми підберемо вам хороше якісне авто. А також ми надаємо послуги з перевірки та підборів автомобілів в Україні. Всі наші контакти будуть в описі до відео. Переходьте, залишайте заявки та телефонуйте нам. А ми далі перейдемо до комплектації авто. І так, по комплектації. У нас є камера заднього огляду. Камер 360 тут не бувало. У нас є вкруг парктроніки перед-зад. У нас є... Немає електроприводу? То стоп. Ладно, електроприводу у нас немає. Задні діодні ліхтарі. У нас є безключовий доступ тільки на передніх дверях, на задніх немає. Причому безключовий, такий, як раніше в японцях був і в корейцях. Потрібно натискати на кнопку. У нас є електроскладання, автозатемнення дзеркал, також є асистент мертвих зон. У нас є камера асистентів і повний пакет асистентів, який бував в цьому автомобілі. Також у нас є передня Full LED оптика. Що цікаво для автомобіля в топовій комплектації, електросклопідйомники з автоматичною дотяжкою є тільки на передні вікна. Задні вікна просто електросклопідйомник без доводчика. Також клімат-контроль тут буває тільки однозонний. Далі йде електронна цифрова панель приладів, вона тут йде в базі. Даний автомобіль в нас йде на шкіряному салоні з перфорацією. Відповідно, у нас є підігрів та обдув сидінь.
Є підігрів задніх сидінь, є підігрів керма, бездротова зарядка, великий екран мультимедіа, також є пам'ять сидіння водія двохпозиційна. Це якраз те, що відрізняє Niro від Кони, бо в Коні немає пам'яті сидіння водія, але буває проекція. В Niro проекції не буває. А також в нас є люк, акустика JBL та батарея на 64 кВт. Раз ми вже заговорили про технічну сторону автомобіля, то давайте поговоримо про батареї, які сюди ставились. Були дві батареї різних ємностей, це 39,2 кВт та 64 кВт, як в нашому випадку. Таких проблем з батареями, як в Конах, до 2020 року тут не було, наскільки мені відомо. Тут одразу ставились батареї іншого виробника, де таких проблем не зустрічалось. Що цікаво, то на цих автомобілях маркетинг працює зовсім в іншу сторону, ніж, наприклад, на німецьких. Бо якщо ми говоримо про e-tron, виробник заявляє батарею 95 кВт, а доступно до використання 86. Тут батарея 64 кВт повністю доступна до використання, а фактичний об'єм батареї складає 67 або 70 кВт. В мережі є різні дані. Я все ж думаю, що тут батарея стоїть 70 кВт і 64 доступні до використання. Що стосується заряджання автомобіля, лючок зарядки у нас знаходиться спереду. В нас в базі йде одразу порт швидкої зарядки. Зверху у нас знаходиться звичайний європейський роз'єм Type 2, а знизу оце доповнення для роз'єму CCS Combo. Скільки потужності і через який роз'єм автомобіль може прийняти, ми зараз перевіримо. Зараз підключаємо роз'єм Type 2 та подивимося, скільки потужності він приймає. Зараз автомобіль у нас приймає на борт 10,4 кВт за годину, це заряджаючись на платній станції через роз'єм Type 2. Тобто загалом таким чином через цей роз'єм автомобіль може прийняти на борт до 11 кВт на годину. І так, далі експериментуємо з роз'ємом CCS Combo. Як бачите, це контур Type 2, а це додаток для постійного струму. Вставляємо роз'єм в автомобіль. Далі включаємо зарядку. Так, автомобіль стоїть на зарядці через роз'єм CCS Combo. Зарядна станція видає максимальну потужність 120 кВт, але автомобіль приймає на борт тільки 55 кВт. Ми не пробували інші такі автомобілі заряджати на CCS-ах, тому я думаю, що 55 кВт – це є його максимальна потужність, яку він може прийняти за годину. Тобто батарею до 80% можна зарядити менше, ніж за годину часу, стоячи на зарядці, та отримати дуже великий запас ходу, про який ми з вами зараз поговоримо. Що стосується розходу та запасу ходу автомобіля.
Даний автомобіль клієнт забрав трошки давніше і проїхав вже 2,5 тисячі кілометрів. Я бачу, що в нього за цей пробіг середній розхід електроенергії склав 12,1 кВт за годину. Це, в принципі, дуже мало. Такий загалом середньорічний показник розходу буде тут коливатися десь в районі 15 кВт на годину. Ми цих автомобілів дуже багато оглядаємо, і всі вони десь беруть там в межах цих 15 кВт на дуже довгі дистанції. Тобто я підкреслюю, що це середньорічний розхід, це і десь трошки більший розхід зимою, і трошки менший розхід літом, як в нашому випадку. Такий розхід і об'єм батареї забезпечує в районі 450 км пробігу, реального пробігу і такого пробігу, як заявляє виробник. Тут по системі замірів WLTP заявлений пробіг складає 455 км, і автомобіль дійсно його проїжджає, а деколи можна проїхати навіть трішки більше, ніж обіцяно виробником. Що стосується їзди, то автомобіль достатньо комфортний, він м'який, не жорсткий, непогано управляється. Спереді у нас по підвісці тут стоїть звичайний Макферсон, ззаду у нас стоять три рычаги, немає балки, це приємно. І стосовно кліренсу і того, що цей автомобіль рахують кросовером. Тут кліренс, якщо я не помиляюсь, 16 см, але з неприємного тут батарея звисає трошки нижче порогу, тому кросовером цей автомобіль так можна називати чисто номінально, тим більше, що привід тут був тільки передній. Декілька слів по матеріалам салону. Матеріали тут дійсно непогані, вже м'які, і це те, що суттєво відрізняє Niro від Кони. Кона мені не подобається дешевизною матеріалів, в Niro вона отримала значно приємніші матеріали. Тут йдуть м'які дверні карти, а не з твердого пластику, м'яка панель. Також тут виробник додав дуже багато рояльного лаку. Дуже спорне рішення, багато хто на це скаржиться. Скажу від себе, що виглядає дуже прикольно, класно виглядає ця центральна консоль, оці вставки на дверних картах, але насправді також будуть залишатися багато відбитків пальців, тому берете з собою мікрофібру, возите, витираєте, все у вас буде далі добре. Загалом по салону автомобіль досить приємний. З того, що мені не подобається в салоні, це матеріали самої стелі, бо матеріал стелі насправді залишився дешевий. Все решта по салону класне і прикольне. Заглянемо ще на хвилинку під капот автомобіля. Газових упорів тут не буває, доведеться ставити оцю кочергу. Якщо ми вже говоримо про Niro і Кону, то підкапотний простір і двигуни в них просто ідентичні один в один. Все взаємозаміняємо, все однаково, однаково знаходиться в підкапотному просторі. Тут в нас знаходиться тепловий насос. Тепловий насос в цих автомобілях працює в діапазоні температур від 0 до мінус 5 градусів. Він трошки зменшує витрати електроенергії на обігрів салону, але якихось суперпереваг він не дає. Тому не бачу змісту аж так впиратися в тепловий насос при виборі автомобіля, але, звичайно, комусь він може бути потрібен. На дані автомобілі встановлювались двигуни двох різних потужностей.
З батареями 39,2 кВт йшов двигун потужністю 100 кВт. З батареями на 64 кВт йшли двигуни потужністю 150 кВт. Загалом в цих двигунах є проблема з підшипниками. Також проблема з підшипниками бувають на редукторах. Вони відносно швидко зношуються при агресивній їзді, але це все перед покупкою можна перевірити. Вони починають видавати сторонні звуки при зносі. Це, в принципі, легко характеризується, і їх заміна не коштує якихось суперкосмічних грошей в рамках якихось там звичайних позапланових обслуговування автомобілів з двигуном внутрішнього згорання, так і тут є якесь позапланове обслуговування, але загалом автомобіль хороший, дає дуже великий запас ходу і дає дуже велику кількість опцій, враховуючи бюджет автомобіля, його рік та пробіг. На цьому ми будемо завершувати наш огляд. Кого будуть цікавити такі, та й не тільки такі автомобілі з Європи, або їх підбори та перевірки в Україні, ви можете звертатись до нас в компанію. Вам всім дякую, що додивились відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Далі буде багато цікавого.